Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Бажаємо міцного здоров'я, мирного неба. У нас сьогодні гарний день. Сонця палючого немає, хмарненько, гарна погода. Ну що, ходімте погуляємо по нашому городу. Зроблю вам екскурсію, що у нас росте, що не росте, що заростає бур'янами. Так, починаємо звідси. Петрушка минулорічна вже цвіте. Цьогорічна, дивіться, яка гарна. Треба зрізати да заморозити. Щавель. Кріп вже цвіте, це що саме перший сіяли. Тут рання капуста така, яка була посаджена дуже-дуже пізно. Це лиман часнику. Бур'ян пре, як німий, гляньте. Просто. А це ще передають три дні дощу, то я представляю, який буде він кучерявий у часнику. Це наші кабачки, які вже цвітуть. Ну, ті, що пізніше зійшли, не, ще немає цвіту, а тут дивіться, скільки цвіточків, стільки й кабачочків. Усіяно голландські сорта, назви я не знаю, тому що я не запам'ятовую. Посіяла, забулася і викинула все. Оце і кожного року так само. В тому році я робила огляд на насіння, в цьому році взагалі навіть не зняла, що сіяла, що купували. Непогане насіння, сподобалося тут, патісони, які не зійшли, і плюс до того, що бур'ян заглушив. Ми пересадили кабачками, де, де посходили патісони, але вони ще не зійшли. Чи зійдуть, чи не зійдуть, це ще невідомо. Ну, вже які є патісони, такі є. Це рання картопля теж в цьому році никудишня. Серега вчора побризгав від жука. Зараз подивимося, чи є, чи нема. Хоча його тут не дуже й було багато, того жука. Але ж все-таки є. Ага. Поперевертався он лапами догори, значить що? Значить, подох. І тут те ж саме, бачите, вверх лапами, значить, кукен-квакен йому. Так йому і треба. Нічого їсти нашу картоплю без толку. Це часник, це цибуля рядок півтора синьої. Це тут полуниця, яку я в цьому році висаджувала, треба її полити. Часник ранній викопали, полуницю замульчувала, щоб не сохло.
Ну і тут продовження те ж саме часнику. Це купувала. То там наші два види, а це купований. Один рядок ось, цей, що із, із стрілкою був, а це три рядочки без стрілки. Кущовка, ну і тут, звичайна, цибуля. Це лиман зимової цибулі. Уже, знаєте, такі є гарні цибулинки. Рвала сьогодні на суп. Вже можна рвати спокійно. Стару вже там де-не-де вже почала проростати. Викину і буду вже тільки цю їсти. Дивіться, хватить, вже можна спокійно рвати, шурувати всю підряд і робити з нею все, що забажаєш. Тут самосійний щавель. Це огірки, що в стаканчиках садила, вже огірочки є малесенькі. Бачите? Квіточка й огірочок, квіточка й огірочок. Це капуста, яку купувала, садила дуже-дуже рано під бутилку. Вона померзла, а потім відійшла, а тепер напала білокрилка, мамка обризгала, і до білокрилки попало ще он непонятно що, яке чорненьке таке, воно, бачите, з'їдає просто самі дирки, наче решето зробили. І так уся. Капусти в цьому році, мабуть, нам не бачать. Оце красиво хтось зробив. Перегріб мені всю полуницю, не знаю даже хто. Ага, знаю, ось ходить принцеса. Пошла воно, пані Валєвська. Кш! От гадина. Тепер Аня батьковна нахиляє спину і буде поправляти все на полуниці. Чудово! Тим, що роботи не було, вона мені піддала. Дуже люблю, коли курі лазять тут, де їм не треба. Кицюня спала десь у соломі. Щас поправлю, будемо далі знімати. Трохи поправила, потім поправлю іншу. Перила. Он там ще зробила місиво, зараз поправлю. Ну, нехай. Ходімте далі, подивимося, що у нас робиться. Тут у нас зимова морква, яку ми сіяли на зиму, зійшла дуже рідко і погано, але все ж таки де-не-де єсть. Хто знає, яка вона буде. Це посіяла перший раз. Це помідори чері. Я висадила, вони такі були погані-погані, але дивіться, які гарні зробилися. Вилюдніли після того, як висадила на город.
Гарненькі. Нагідки. Цвітуть. Красуньки. Деякі вже повідцвіталися. Це треба буде зібрати. Ну, нехай трошки ще пізніше. Поки ще збирати не буду. Не сьогодні. А це що таке? Щось напало вже на неї, треба зібрати, бо пропаде і не зберу квіточок. Так, йдемо далі. Це полуниця, яка висаджена в тому році, що мені там писали, що я не удобряю полуниці, вона через що дрібна. Ні. Дивіться, а вона ще буде рости. Просто в мене там стара полуниця, вона дуже довго сидить на одному місці. Дивіться, ця, що висаджена, вона гарна. Молоді кущі, висаджена в тому році, в таку спеку висаджувала разом з ягодою. Правда, там далі гірші кущі, а тут прям гарні-гарні. Ну тут курка вічно теж греблася. Це ж унадиться одна гадина, і оце отаке робить. У мене тут просто дуже стара полуниця, яка росте на одному місці. Я її мульчую, вуси не приростають молоді, так залишаються завжди старі. Якби не мульчувала соломою, то були б молоді вуси приросли, я стару б висапувала, бо молода б залишалася. Так як мульчую, то не виходить. Цю цибулю вже треба буде викопувати в червні. Бачите, вона вже жовтіє, сохне. Ну і тут, тут гарна полуниця. Що гарна, то гарна. Ой, берізка. Тут гарненька. Треба буде її полити. Ну, подивимося, можливо ж дощ все ж таки буде, передає. По погоді три дні дощ. Так, це полуниця моя. Ось дивіться, які грибішки. Гарно. Це все зимова цибуля. Зимова кущівка. Кущі ніхто не поламав. Нехай. Мак з одного куща такий гарний. Залишила, тепер цвіте. Це горох. Він, звісно, пострадав від весняних морозів, але все ж таки відійшов і вже багато стручків, які можна їсти. Ой.
Кріп теж зацвітає. Це буряк, дивіться вже який. Можна рвати і варити борщ з молодого бурячка. Він є прям гарний, є ще маленький. І ось, дивіться вже який гарненький. Це, що рано ми посіяли. Ярий часник. Теж в цьому році непоганий. Непоганий, мені кажеться, він буде, тому що весною йшли дощі, була весна холодна, часнику це гарна погода. І це рання ой, картопля, морква. Це що ми рано-рано навесні тут Серега фрезував, і ми садили ярий часник, моркву сіяли, це весняна цибуля. Вона, дивіться, майже із зимовою. Вже також, мабуть, є цибуля, можна рвати. Ну, весняну ми поки трогати не будемо, а цю будемо їсти всю підряд. Кицюня і капуста, бачите? Нікуди не годня, щось воно там паутиною побралося. Я не знаю, чим його обробити. Уже яке буде. Але мені кажеться, капусти в цьому році нам не бачить. Якщо ми її оце... А, там воно, бачите, ці чи черв'яки, чи що воно таке воно. Перець. Трохи оклигав перчик. Починає цвісти. Один щось такий миршавий, мабуть, пропаде. А ці такі гарні, дивіться, вже цвітуть. Це по першій квітоці, мабуть, треба позривати. Кицюня, тікай. Ось перчина, дивіться, вже яка зав'язалася. Ого! Я й не бачила. Хай в'яжеться. Так, ці треба перші позривати. Так що перчик іде в рост. Я думала, з нього нічого не буде, але поки що вилюднів. О, кіт чхає. Ці теплиці, ранні помідори, ну не буду розкривати, бо тоді треба землю накидати на агроволокно. А ось покажу, це купувала. Мама купила на базарі, щоб ранні були, і вони вже цвітуть повним ходом. Помідорів ще не... А, ні, дивіться, є. Уже є зав'язь. Є помідорчики. І ось, ось зараз. Гляньте, є. О! Бачите, які бурбляшки вже начіплялися. Кицюня, чого ти чхаєш?
О, насаджували ми кабачки, вже починають сходити. Один зійшов, ну тут ще два кубаха не видно. Це салат треба, шпинат постріляв, треба вирвати, качкам віддати. Тут те ж саме морква і весняна цибуля. Квіти сіяла двічі, не зійшло нічого. Оце рядок як зійшов чорнобривці, ну рядок, сім штук, мабуть. І все, більш нічого немає. Ні майорки, ні чорнобривці не зійшли. Посадила два кущі дині, соняшник. Подивіться, на цьому місці знову щось вирило. Дирку. І тут же сапалося, все загорталося. Горох ось аж одна горошина зійшла. І та вилізла на землю і проросла. Сіяли горох, він тут не зійшов. Треба кріп пощупати. Ну, це вже ще трошки буде відпочинок, а потім будемо приступати знову до сапання. Рання капуста, та ж сама картина. Некудишня. Ну, і метелик знову про... <laughs> Дивіться, пролітає. Так гарно не було пару днів. В цьому році, мабуть, ранньої капусти нам не бачить. Якщо воно оце ми не спасемо, то ніхто садить її більше й не буде. Поїхав на базарі чи в магазині купив одну капустинку чи дві і до побачення. Глянемо, що тут робиться в теплиці. Тут пекінська капуста в мене. О, дивіться, які кущі вже піднімаються, в'язаться все в ці, в качани. Але те ж сама ситуація. Треба побризати. Он ліс. Ой, а рання капуста, гляньте, наче решето. Срака собача з неї буде. Просто решето. Вона в'яжеться. Бачите, що робиться? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Капці. Треба знайти якісь ці яди, хоч чим-небудь побризгать, хоча б пекінку спасти, бо мені кажеться, вже з цієї нічого не буде. Гляньте, що робиться. Ай-яй-яй. Метелик, це, мені кажеться, моль. Чи що воно таке? Угу. Дуже шкода. Ну нічого. Побризгаємо, буде, буде, не буде, так і буде.
Ну що, поїхали далі. З капустою ранньою все понятно. Грядка чимала така моркви, кукурудза. І тут кріп, кущовка біла, салат, який ніхто не їв, ну насадили, насіяли ось, хто зна скільки будуть курі їсти, да утки. Буряк, те ж саме щось листки крутить, непонятно чого. Там ось, дивіться, гарні листочки такі. Бачите, гарні. А тут крутить. Чи воно такий сорт, чи чого йому не вистачає, я не знаю. В цьому році щось никудишнє все. Там кущ кабачка і там. Бо рано садили, зійшло лише два. Ну, два то два. Вже ті, що пізно садили, вже цвітуть і кабачки є. Вже знову треба приступати із сапою. Морква гукає. Хватить відпочивати, бур'яни ростуть. Мене треба сапати. Ну, ми ще не настроєні, тож стій, рости. І тут горох, дивіться, вже є. Є і тут уже стручки. Капусти нема, будемо їсти горох. Він добріший, ніж капуста. Кукурудзу насаджували ось. Де-не-де протикається і крутиться, он листок вже крутиться, а тут щось немає. Ще редиску ось ніхто не вирвав, треба вирвати. І огірки ті, що я висадила. Ось один гарний, ті трошки гірші, ну нічого. А тут пропали. Цвітуть і ось вже огірочки. Цвітуться. Ті, що рано сіяли, він трохи примерз цей рядок з огірками. Це я не буду розкривати, ну зараз глянемо. Давайте так задеремо. Подивимося, що тут робиться. Зараз підніму. Тут уже стеляться огірки. Стеляться і цвітуть. Накрили, так, опускаємо назад. Опускаємо назад. А це що таке? О, розправила, скрутилося. Ось, і не дає рости кукурудзині. Кукурудзи понасаджували.
Тут те ж саме. Тут ще так, знаєте, росте і не росте той огірок, що висадила. Вже сапать все треба. Сапать, сапать, сапать. Ось огірки, які насадила розсадою. Всі прийнялись, всі бринять. Тут кукурудза сходить. І он кукурудзина. І тут огірочки насадила, то бринять. Я не знаю, тут, мабуть, один пропав, немає, щось не видно. Ну тут ще огірочки не плетуться, а в теплиці бачили самі. Ну той рядок ми рано й посіяли, щоб він і морози перетерпів, і всі холода. Ці два, два рядки огірків пізніше ми пересівали. Але бур'яни, гляньте, ужас, ужас, наче ніхто його не сапав. Кукурудза теж сходить, пересівали. Це перець висадили, який там не вмістився на грядці. Ці баклажани, це ранні помідори, куповані з, мага... Ой, з магазина, з базару. Баклажани ще жук не їсть, ще ніяк не доберуся, щоб баклажки на них поодягати. І пізня капуста. Пізню капусту не знаю, чи обробляли, чи ні. Мабуть, обробляли, а рання, самі бачите, теж побита, поїдена, ранньої капусти нам не бачить. Синю ось теж крутить щось. Ніби, да, з виду гарна капуста, наче ж ось-ось вже повинна крутити качан, а воно скрутить нам величезну дулю, ось що покрутило, ось що покрутило. Воно то в'яжеться, але що ж з нього? Срака собача. Дині, дині мої вже стеляться. Дуже я рада, це із стаканчиків я висаджувала, ці висаджувала пізніше, тому що я їх пізніше сіяла в стаканчики. А ці прямо вже так гарно стеляться. Стеляться, стеляться і тут. О, тут цвіте вже диня. Ось квіточка одна є. А ці, що насівала, теж піднімаються, але ще не стеляться. Ну і півгорода помідорів. Садила такі мацюпусінькі, а тепер дивіться, як грибочки стоять. Як грибочки стоять. Лиман, звісно, добрий. Знов нам треба все пересапувати.
Будемо пересапувати і скільки зможемо, будемо все застеляти соломою, тому що це не вихід. Тут ось подивіться, <coughs> кашовики тут зійшов три кубахи, а тут не зійшло. Ми досадили помідорами. Помідорчики взагалі такі мершаві садила. А ось о, плоскухи, наче хто насіяв. А помідори ще й вилюдніли. Гляньте, я їх тикала, думала, нічого не буде. Ось по чотири кущі садила, де й більше. А вони всі, як назло, поприймались. Ось гляньте. Ось, ось скільки тут. П'ять помідорів. Тут взагалі просто два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім помідорів. Я думала, мов воно все не прийметься, воно все й прийнялося. Городик наш. І гарбузи. Тут ми садили і кашові, і такі звичайні, щоб насіння луськать. Вже плетуться. Ну, гарбуз вже, Серега, правда, вже між рядком не пройде, вже треба буде все сапою перейти. Ну, нічого, навстойки перебіжимо. Гарбуз ще так не плачевний, поки ми до нього дійдемо, то бо він взагалі застелить, де не будемо сапати. А грядки треба все починати з нуля. А тут картопля. Картопля і кавуни. Ходімте подивимося на нашу картоплю. У сусідки так цвіте ковром, а у нас ні, не цвіте. Де-не-де воно починає цвісти. А так не цвіте. Лиман нашої картоплі. Оце якусь мамі хтось дав сорт новий, не знаю, як називається. Ця вся буде цвісти. Бачите, он скільки пуп'янків. Ось. Ось. Чистенька. Вони посапали з Серегою навстойки, так помахали, позбивали бур'ян. І чистенька картопля. Жука ще немає. Ну її ніхто ще й не кропив, ми то як обробили і все. Жуків ще не видно. Сусіда, сусіди, я бачила, вже двічі кропили картоплю. Ну ми ще не разу. Тую ранню чогось напав трохи жук, а на цій не видно. Щас заразом глянемо. Я не бачу одним словом. Ой, яка вони, які кучеряві. Ой-ой-ой, сапать, не пересапать. Це капець. Зараз глянемо, що тут з кавунами моїми. Ох, яке кучеряве. Ну тут вони ще не постелилися. Ще буде Серега фрезувати, на руки буде легше.
Деякі нормальні. Один пропав і нема чим насадити. Я й не буду насаджувати, хай сплітаються, перекриють, той звідти буде плестись. Цей ось теж нормальний, нехай сплітаються. Не буду вже насаджувати. Уже що є, те є. Зараз подивимося просто, скільки їх пропало. Цей вже ось собрався плететься. Ми тут десь насаджували із зерна, але я не бачу. Ще не зійшли. Це тут, мабуть, ж ми насаджували ось місце. Тут ніби всі живі. Всі. Але бачите, чого воно все пропадає, що йому не так? Щось непонятно. Непонятно. Ну, не буду вам кожний кубах показувати, я зараз сама пробіжусь, подивлюся. Але дивіться, сапки скільки. Ого, да кучеряве, таке вже ж малесеньке. Треба пересапувати. Пішли додому, пішли. Тож, отакий огляд, екскурсія по нашому городу. Город дві тисячі двадцять п'ятий рік, який у нас є. Знову сапать, не пересапать. Ну нічого, будемо пересапувати і слідом мульчувати, тому що це не діло. Тож всім бажаємо гарного дня, гарного настрою. До наступної зустрічі!